Доброго дня! Діти, коли я сьогодні відчинила вікно, до нас в групу залетів ось цей конверт і потрапив мені прямо в руки. Як ви гадаєте, що там? Так, лист. Добрий день, діти! Я королева незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, завдань. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі дітки, тому я вас запрошую до себе в гості. Але перш ніж потрапити до мене, вам потрібно пройти через чарівні зупинки, на яких вас будуть чекати завдання. Виконавши їх, ви отримаєте талісмани, які допоможуть вам дізнатися назву моєї країни. Чекаю зустрічі з вами, з повагою, королева. Ну що ж, ви хочете зустрітися з королевою, малята? Тоді вирушаємо у подорож. Але постривайте, з нами також хочуть вирушити наші товариші. Тож, вирушаємо. Перша зупинка у нас тижнева, дні тижня. На цій зупинці королева хоче перевірити нас. Вона хоче дізнатися, наскільки добре ми знаємо дні тижня. Будьте уважні. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро. Трудовий іде вівторок. За ним спритна, молода, поспішає середа. А четвертий день тепер називається четверг. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота з хлібом, сіллю привела сестру неділю. А хто назве їх по порядку, малята? Давайте ще раз згадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота, неділя. Отже, скільки у нас днів тижня? Сім. Циферка сім. Молодці. Гляньте, які ми з вами молодці. Наступна у нас зупинка лічба. Давайте ми з вами порахуємо від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер в зворотній бік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І з цим завданням ми з вами впорались. Вирушаємо далі. Отже, наступна зупинка у нас цікаві приклади. Королева приготувала для нас, малята, дуже багато цікавих прикладів. Давайте ми їх з вами будемо рахувати. Перший приклад. три додати два. Скільки буде? Так, п'ять. Наступний. п'ять додати п'ять. десять. чотири додати два. шість. сім додати два. дев'ять. І шість додати три. Буде також дев'ять. Наступні. п'ять додати чотири. Буде дев'ять. вісім додати два. Скільки буде, малята? Так, десять. один додати шість. Скільки буде? сім. сім додати три. десять. І два додати чотири. шість. Наступні. один додати один. Скільки буде? два. один додати три. чотири. два додати три. Скільки буде, малята? п'ять. І чотири додати один. Скільки буде? Також п'ять. Ось ми з вами й впоралися з цим завданням. Вирушаємо далі. Наступна зупинка сусідня. Будиночки з цифрами. А на цій зупинці ми з вами зустріли не звичайні, а цифрові будиночки. В них мешкають цифри, які зовсім не знають своїх сусідів. І королева дуже хоче, щоб допомогли ми їм в цьому, щоб вони дізналися своїх сусідів. Ну що, малята, допоможемо? Ну, звичайно. Починаємо. Перший будиночок з циферкою два. Сусіди цифри два, один і три. Наступний будиночок з цифрою три. Сусіди цифри три – це два і чотири. Слідуючий будиночок з циферкою чотири. Її сусіди три і п'ять.
Наступний будинок з цифрою п'ять. Сусіди цифри п'ять, чотири та шість. Слідуючий будиночок з циферкою шість. Її сусіди п'ять та сім. Наступний будинок з цифрою сім. Сусіди цифри сім – це шість та вісім. Слідуючий будиночок з цифрою вісім. Сусіди цифри вісім, сім та дев'ять. І наступний будинок з циферкою дев'ять. Її сусіди вісім та десять. В першому будиночку у нас цифри один і три. Сусідкою цих цифр являється цифра два. В наступному будиночку сусідкою цифр два і чотири буде цифра яка, малята? Так, три. Слідуючий будиночок три і п'ять. Їхньою сусідкою буде цифра чотири. Наступний будиночок з цифрами чотири та шість. Їхня сусідка буде цифра п'ять. Наступний будинок з цифрами п'ять і сім. Їхня сусідка цифра шість. Наступний будинок з цифрами шість та вісім. Їхня сусідка буде цифра сім. Слідуючий будиночок з циферками сім та дев'ять. Їхня сусідка буде цифра вісім. І останній будиночок з цифрами вісім та десять. Їхня сусідка буде циферка дев'ять. Ось ми, малята, з вами впоралися із цим завданням. Вирушаємо далі. Наступна у нас зупинка, малята, геометрична. На цій зупинці нас чекають геометричні фігури. Давайте ми з вами згадаємо, які геометричні фігурки ми з вами знаємо. Коло, квадрат, трикутник, ромбик, прямокутник. Вони теж, як і ми з вами, мають своїх друзів. І вони завжди разом одне з одним, але з ними трапилась біда, малята. Вони не можуть знайти один одного і хочуть, щоб ми їх не тільки знайшли, а й побудували з них невеликий, маленький чарівний будиночок.
Ось, молодці, який гарний у нас вийшов з вами будиночок, малята. Ось і підійшла наша з вами подорож до кінця. Малята, як же називається та цікава країна, в якій ми з вами були? Так, країна називається математика. До побачення!